Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. У нас сьогодні розіграш подарунку тижнів. Це у нас іде чудовий кондиціонер для тонкого волосся від Dermafuture. Це продукція Livesta. Життя в родинному колі. І цей подарунок ми розігруємо серед тих, хто поставив в моєму вайбері світлину плюс відгук за продукцію Лівесту. У нас є десять номерочків, дівчатка. Дякую кожній із вас. Приєднуйтесь, наш, хто в нас в мене в вайбері, приєднуйтесь іще, дівчатка, тому що продукція компанії Livesta купується. І зараз ми згенеруємо і побачимо, хто в нас переможе. Число два. Число два в нас Кіти Колена. Кіти Колена, дякую вам за те, що ви приймали участь активно. І всім вам, дівчатка, хто є в, з номерочками. Ось такий кондиціонер для волосся буде вам на користь. А на слідущий тиждень у нас буде в такому оформленні у нас туш від Alix Avien. Це моя туш, я нею користуюсь. Ви знаєте, хто дивиться мої відео. десять мілілітрів відмінна туш. І буде ось такий подаруночок за те, що ви в моєму вайбері поставите світлину продукції компанії Livesta і відгук про неї, як вам сподобалося. Всім удачі, всього найкращого, приймайте участь. Дякую кожній із вас, мої сонечки, обіймаю вас.